Ну все, тепер вже точно готово. Ого. Ммм, смачна солоденька.
Гаряче, гаряче.
А пахне як. Фу, ну як перець.
Такий гострий аромат.
Це дуже-дуже смачно. Amazing.
Це дуже-дуже смачно.
Привіт, друзі, на моєму каналі. Давно ми з вами не готували, тому сьогодні приготуємо страви з гарбуза. Так-так, сезонні страви. Приготуємо суп та пиріг. До речі, за цим рецептом ще можна приготувати на Хеллоуін, тільки ще прикрасити по тематиці. Let's go! Тефі, ти будеш мені допомагати? Страви будемо запікати, тому включаємо духовку. сто вісімдесят або двісті градусів. Гарбуз помили, почистили, морква, цибуля, чесник. Солимо, перчимо, поливаємо олією і в духовку для запікання. Чекаємо до готовності. А це інгредієнти для нашого пирога. Зернята, апельсин сушений, курага, різні спеції, ну, звичайно, ванільний цукор, розпушувач, там яйця, мука, олія, ну і, звичайно, сам гарбуз. Зараз подрібнюємо гарбуз на маленькі шматочки. Тефі, ти все запам'ятовуєш? Тефі.
Гарбузовий суп мама готувала вже неодноразово, нам дуже сподобалось, тому сьогодні готує Настя. І ділиться з вами рецептом.
А зараз буде магія.
Так, гарбуз поміщаємо в мікрохвильову піч всього-навсього на п'ять хвилин. Цього достатньо, щоб гарбуз став м'яким.
Да.
Ще зарано, тому назад закриваємо. Тобі все цікаво, Тефі?
Гаряча? Нормально. Дістаємо наш гарбуз. Ого! Так, все м'якеньке, нехай простигає. Тефі. Сидіти. Дай лапку. Дай лапку. Лежати. Лежати. Тому що пальці зараз мені відкусиш. Цукор. Яйця. І збиваємо міксером тут десь приблизно сто п'ятдесят грам цукру.
Ось так переминаємо гарбуз в пюре. Воно м'якеньке, тому зовсім не важко. Виходить?
Угу.
Обережно!
Ну все, тепер вже точно готово.
Так, ми повертаємось до тіста. Пиріг буде випікатись, і ми далі продовжимо готувати суп.
Да. Столова ложка кориці, пів ложки мускатного горіху і пів ложки імбиру. А пахне як. Фу, воно як перець.
Такий гострий аромат, да?
Угу.
Перемішуємо. Добавляй ванільний цукор.
Весь?
п'ять грам, половину.
сто п'ятдесят грам олії. Ага. Розпушувач висипаємо в муку. А тепер поступово додаємо та перемішуємо.
Для пирога триста грам муки достатньо, а якщо з цього тіста виробляти печиво, то можна додати ще сто грам муки. Настя подрібнює курагу.
Ммм, смачна солоденька. Апельсин, горіхи. Перемішуємо. Заливаємо тісто і скоро у нас буде смачний пиріг. Ауч!
Тримаємо в духовці до готовності приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, будемо слідкувати. Температура у нас сто вісімдесят градусів. Повертаємось до нашого супу. Зараз все будемо подрібнювати. Настя, це чесник.
Та я знаю.
Для смаку.
А, він гарячий.
Видавлюй.
А!
Гаряче, гаряче. Так, трішки перепікся наш чесник. Гарбуз, чесник, морква, цибуля, трішки бульйону, вершки і взбиваємо.
Естетично. Беремо шматочок хлібчика.
Я тепер навчилась готувати крем-суп гарбузовий. Це дуже-дуже смачно. Amazing. Ні, ну Саня це обов'язково повинен спробувати.
Так, дивимось. Ось така краса.
Можна ще на пару хвилин.
Вже майже готово. Так, на пару хвилин ще залишаємо.
Угу. Це справді дуже-дуже смачно, тому всім вам рекомендую приготувати за цим рецептом.
Тефі, Настя молодець. Обов'язково лайк за такий смачний суп.
Наші пироги вже готові, подивіться, які вони гарненькі, ребристі. Я навіть сама не помітила, як почала його вже отут трішки їсти. Пиріг вже вистиг, тепер перемащуємо. Тут у нас крем-сир, лимонний сік, е- що ще?
Цукрова пудра.
Цукрова пудра і...
І все.
і все. М-м, це дуже смачно з лимонним соком.
Хто кремом смакує? Тім. Тім у нас дуже любить сметану, молоко, сир. Ну, смачного тобі. Дуже-дуже смачний пиріг. Гарбуз, кориця, імбир. Мускатний горіх додають такої гостроти, і це дуже-дуже смачно.
Лайк за наші старання, приготуйте і ви за цим рецептом. Всім смачного!
Ну, звісно, Саша має це спробувати. Це Настя так смачно готує? Угу. Напишіть в коментарях, як вам рецепти, і пробуйте самі це готувати, тому що це просто лайк.